Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про неприємну ситуацію в Польщі. Поляки побили 9-річного хлопчика з України. Зараз ми про це коротко поговоримо. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і ділитися ним в себе в соціальних мережах, для того, щоб про цю ситуацію дізналось більше людей. Отже, тепер переходимо до нашої з вами теми. В Польщі було побито, як я вже сказав, 9-річного хлопчика, це громадянин України. Він вступив в словесну перепалку з дівчинкою якогось там приблизно такого ж самого віку. Після цього до цієї сварки доєдналися там вже польські хлопці, ціла компанія, і вони гуртом побили цього 9-річного хлопчика. І далі приїхала поліція, приїхала швидка допомога. Хлопчика було госпіталізовано, він зараз знаходиться в шпиталі. Поліція почала розбиратися, шукати, хто ж це зробив, шукати винних. І, на щастя, дана ситуація не була замовчена. А, і, до речі, це все сталося в місті Познань. Це сталося ще, побиття сталося 13 вересня, але інформацію на офіційній сторінці Великопольської поліції з'явилося тільки зараз, коли вже, на щастя, двох нападників було ідентифіковано і затримано. Анджей Боров'як з поліції Великопольщі повідомив у четвер, 22 вересня, що винних в побитті встановлено. І грюнвальдські поліцейські на підставі записів з камер відеоспостереження встановили дані нападників, і вже відомо, що це були хлопці 14 і 16 років, зазначив правоохоронець. Одного з них вже допитали у відділку поліції, а другого зараз викликали до відділку поліції, в них беруть свідчення. Далі, так як це неповнолітні особи, вся інформація буде передана і вся документація буде передана до сімейного суду, і далі вже будуть розбиратися в першу чергу не з цими дітьми, а будуть розбиратися з їх батьками, тому як вони за них несуть наразі повну відповідальність. І що хочу сказати від себе, що я, як завжди, вважаю, що коли польські діти виливають свою агресію саме через національність, тобто на українських дітей просто за те, що ці діти з України, а не з Польщі, то це може свідчити не про те, що діти по 14 років не люблять українців. Це може свідчити тільки про те, що коли оці польські діти сидять вдома, їх батьки досить в грубій формі говорять про українців. Ці діти це все чують, потім діти йдуть на вулицю, бачать там українців, тих, про які батьки говорили, що вони погані, і починають вже діяти так, як їхня малолітня психіка може це собі дозволити. Тобто відкрита психологічна та фізична агресія і нічого більше. Тож я думаю, що суд сімейний в цій справі розбереться, буде встановлено, як взагалі відбувається комунікація в цих родинах, польських родинах, і далі будуть винесені якісь рішення, які допоможуть в майбутньому таких ситуацій не допускати. Ну і як завжди, я це відео записую в першу чергу для того, щоб поляки, які дивляться оці відео, а їх є дуже багато, і поляки досить добре розуміють мене, навіть коли я спілкуюсь українською мовою. Це, я надіюсь, що вони будуть трохи тримати себе в руках, навіть якщо їм щось не подобається, і будуть дотримуватись просто-напросто, як мінімум, законів своєї держави, в якій вони родились, в якій вони живуть. І вже після того зможуть вимагати чогось там іншого від українців, так? Вот. Ну і в свою чергу хочу сказати, що я не підтримую українців, які також порушують закони, живуть нечесно і так далі. Тобто таких українців я також засуджую, я також за те, щоб вони несли відповідальність за свої протиправні дії. Тож маємо сьогодні ось такі новини. Свою оцінку їм ви можете дати в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Надіємось, що з хлопчиком все буде добре і найближчим часом він одужає і буде далі собі нормально жити. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.